Всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери! І це довгоочікуване відео експеримент. Знаєте що? Я не стримала свого слова. Пам'ятаєте, я вам давала вибір. Прикидаюсь малою дитиною, прикидаюсь хейтером чоловічої статі, чи кажу, що я учасник чиєїсь групи. Так от, всіх трьох моєю ідеєю було лише останнє. А все остальне я так не кидала собі там. Думаю, да, ви його не виберете, ви ж у мене хочете щось нове, бо вже 150 разів зняли про ту малу дитину, навіть в мене на каналі вже є таке відео. Ой, додала, щоб була троїця, бо Бог любить троїцю. І знаєте що? Вгадаєте, який вибрали? Я прикидаюсь малою дитиною. І от що мені робити? Я вже це знімала, на що я його туди написала? На що я надіялася? Ой, тому так, сьогодні я буду прикидати. Я вирішила все ж таки зробити учасником чиєїсь групи. А саме учасником, ну знаєте, популярних гачерів. Ну, там Попкіту, Просторуцу, щось вони не активлять, тому так, в мене з'явилася геніальна ідея. Наприклад, скажу, що вони проводять і більше часу з нею зараз. А це вона вирішила так зробити відео. Ну, ви, типу, зрозуміли. Ех, що ж, не буду затримувати, тому почнімо. Ось ви бачите на своїх екранах, як я створюю цю персонажку. Так, це вона буде жіночої статі. До речі, я хотіла ще зробити, типу, чоловічої, щоб вона з просто Руцу чи Попкіто почалася зустрічатися, але я подумала, що це вже дуже буде палівно, бо, ну, типа, а чого? І ще виникнуть, напевне, нелогічні питання, чому Попкіту про це не говорила, але таке вже діло. Ех, я не знаю, що мені ще говорити, але музику не хочу на фон ставити, тому порозмовляємо, як я будувала з нуля цього персонажа. Я захотіла, щоб вона балакала українською, тому спершу вирішила додати браслетика на руку, типу прапор України, і вона така патріоточка і так далі. Але потім мені ця ідея не сподобалася, і я її закинула. Ну, вона і так буде розмовляти українською, бо я російської не знаю, слава Богу. За англійською я взагалі мовчу, тому так, українську я більш-менш знаю.
Я, можливо, ще буду додавати орфографічні помилки там, тому так, щоб здавалось, що вона просто мала дитина, яка вміє гарно створювати персонажів. Але все ж, щось. Щось. Навіщо я сказала це слово? Бляха, я мала вам розповідати, як я створювала персонажа, а не чому я створюю його таким. Але гаразд, поговоримо про її зачіску. Зачіску я робила їй, ну, найдовше. Я на неї потратила найбільше часу. Я хотіла, щоб вона була підстрижена на нолік. Типу, прям така дуже сильна карешечка. Карешечка. Але потім я передумала, захотіла їй приліпити косічку. Але жодна з косічок мені не подобалась, тому я вирішила перевернути одну з таких косичок і приліпила їй туди на плечі. Далі я вирішила закрити її звичайне вухо і заліпашить вже таке ельфійське, чи як це правильно сказати. А от штанами, ой боже, я не хочу навіть за них згадувати, вони просто були жахливими, я не знала, що з ними робити, вони мені й зараз не подобаються. Але я не знаю, як їх виправити, типу, щоб вони гарні були. Розумієте, я колись ну, робила оси такими однотонними, ну, наприклад, як Велафі і та сама Чебреці. Угу. Ну, ви зрозуміли, вони одного кольору, типу одна палітра кольорів, а в цій я вирішила додати чогось новенького, дуже далеко відійти від свого стиля. Зробила нову позу спеціально, так-так. Гаразд, вона вже в мене була така, але пропустимо це. Вирішила пододавати нових кольорів. Це найкраще. З одягом в мене все було добре. Знаєте, вона мені почала здаватись на якусь мандрівницю, яка подорожує по світу. Але, бляха, чого в неї такі штани? Ой, ну ладно, ну прям її ботиночки прям, ну, підходять, мені подобається. Ще мені в ній подобається це її глазки, очі. В неї, типу, обводка оцих зіниць білим. Вона прям, ну, мені здається, вона гарно виглядає. На своїх екранах ви бачите, як я монтую це відео.
Здоровенькі були. І я новий гачалайкер, буду старатися робити відео часто. Що ж, до побачення.
Скажіть, воно ж прикольне, до речі. Мені сказали, коли я почула цю озвучку бота, що це начебто якась баба стара читає казки. Ну, ладно, пропустимо це. Що ж, я вже виставила це відео на свій аккаунт, тому Поглянемо, який там буде актив. Дуже сумно, бо відео набрало лише 3 лайка і, ну, не так багато, як би хотілося переглядів. І це дуже сумно, дуже сумно. Що потім може озвучка змінитися на озвучку бота, тому не дивуйтесь.
I would rather not go back to the old house.
А зараз я не зрозуміла, від чого мені крінжово, від відео чи від озвучки бота. Що ж, погляньмо на актив, а він там, дай Боже. 10 лайків з моїм, це дуже чітко, але мені дуже сумно, бо нема коментів. Сподіваюся, цим відео я їх змушу щось написати.
Зачекай, відео щось виходить доволі довгим, тому пропоную зробити другу частину. А саме я її зроблю, давайте на 7 лайків. Здається, це нормально для такого експеримента. Що ж, а на цьому у мене все. Тому всім вдачі і всім па-па. Ну, а з вами була, як завжди, Velaflexia. До нових зустрічей!